Дуже класна іграшка із серії іграшок рослини та зомбі. В набір входить ось така пластикова підставка квітка. Далі гумова ось така голівка у квітки, три кульки для того, щоб стріляти, і зомбі, в якого ми будемо попадати, цілитися. Ставимо зомбі, одягаємо йому капелюшок, фіксуємо його, ставимо, вставляємо кульку у ротик квітці і цілимося в нашого зомбі. І ось так попадаємо, стріляємо. Ось так ці кульки вистрелюють. Є два наборчики в наявності, ось такий і трішки інший. Дуже цікава іграшка, можна попадати у різні мішені.